Наразі GeForce RTX 5050 є наймолодшим та найдоступнішим представником актуальної лінійки відеокарт NVIDIA. Раніше ми вже порівнювали її з найближчими конкурентами, але тоді основний акцент робився на синтетичних тестах та обмеженій добірці ігор. Тож у продовження ми вирішили виправити ситуацію і перевірити, на що насправді здатна RTX 5050 у реальних ігрових умовах, з максимально широким набором сучасних проєктів і різними графічними налаштуваннями. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Вітаємо на GECID.com, підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. А якщо у вас є якісь питання, то їх допоможе вирішити спільнота у коментарях телеграм-каналу. Усі посилання в описі. Нагадаємо, що тестування можливостей графічного процесора ми проводимо на прикладі ASUS GeForce RTX 5050 Dual OC, компактної та водночас продуктивної моделі, побудованої на базі архітектури NVIDIA Blackwell 2.0. Усередині графічний процесор має 2560 CUDA ядер, 80 текстурних і тензорних модулей, 32 блока растеризації та 20 RT ядер, які відповідають за прискорення трасування променів. А об'єм L2 кешу у 24 МБ допомагає зменшити навантаження на відеопам'ять і прискорює обробку даних у вимогливих іграх. Базова частота роботи відеокарти становить 2317 МГц, а в бусті вона досягає 2647, що трохи вище за еталонні показники. Приємний бонус від ASUS. Системою карта обмінюється даними через 8 ліній інтерфейсу PCI Express 5.0, чого більш ніж достатньо для такого класу пристрою. Пам'ять тут обсягом 8 ГБ доступнішого GDDR6 формату. Вона функціонує на швидкості 20 Гбіт за секунду на контакт через 128-бітну шину, забезпечуючи пропускну здатність 320 ГБ за секунду. Такого показника повинно загалом вистачити для комфортного Full HD геймінгу або кіберспортивних дисциплін. При цьому TDP становить всього 130 Вт, тож модель вирізняється хорошою енергоефективністю і чудово підходить для компактних збірок. Щодо системи охолодження, то вона представлена двома вентиляторами Axial Tech на подвійних кулькових підшипниках із підтримкою 0 дБ Tech. Остання зупиняє пропелери під невеликим навантаженням, роблячи роботу графічного прискорювача абсолютно безшумною. Зовні ж відеокарта має стриманий, акуратний дизайн без надмірного декору, тому чудово впишеться у будь-який сучасний ПК. А якщо у вас з'явиться бажання придбати собі такий прискорювач або оновити будь-яку іншу деталь свого ПК, то в рішенні цієї задачі допоможе український каталог описів цін та порівнянь E-Katalog. Тут є безліч можливостей по фільтрації характеристик товарів, детальні описи та відгуки користувачів, динаміка цін та попиту і багато чого іншого. Все, щоб ваш вибір був упевненим на 100%. Адже відсортувати позиції можна навіть по вазі, а для фільтрів є швидкий пошук потрібного. Переходьте за посиланнями під відео, щоб переглянути поточні пропозиції та підтримати нас та партнера.
А зараз швидко подивимося на комплектуючі стенда, у який встановлена піддослідна відеокарта. В ролі процесора тут виступає AMD Ryzen 7 7800X3D, один із найкращих варіантів для геймінгу, завдяки великому кешу третього рівня та частотам від 4200 до 5000 МГц у режимі буста. Він встановлений у материнську плату ASUS ROG Strix X670E-F Gaming Wi-Fi, яка вирізняється стабільною роботою та широкими можливостями для налаштування. Охолодження процесора забезпечує Deepcool LP360, сучасна 360-мм система рідинного охолодження з ефективною трикамерною помпою, яка працює на швидкості до 3400 обертів за хвилину. Вона гарантує стабільну температуру навіть при максимальному навантаженні. 320-мм вентилятори на гідродинамічних підшипниках створюють потужний повітряний потік до 2400 обертів за хвилину, а ARGB підсвічування додає системі стильного вигляду. До речі, повний огляд цієї водянки можна знайти на нашому другому каналі, посилання залишимо в описі. За оперативну пам'ять відповідає комплект Kingston Fury Beast DDR5 RGB з двох модулів по 16 ГБ. Набір має експо-профіль на 6000 мегатранзакцій за секунду, але в стенді він працює на швидкості 6400 із таймінгами 32, 39, 39 після легкого розгону та підняття напруги до 1,4 вольта. Для встановлення операційної системи та ігор використовується швидкий SSD Kingston NV3 об'ємом 2 ТБ, який забезпечує швидкість читання до 6000 МБ за секунду і запису до 5000. Це чудовий варіант для швидкого завантаження системи і сучасних ігор. Підібрати ж оперативну пам'ять або SSD-накопичувач Kingston можна за посиланнями під відео. Зручний функціонал сайту допоможе відшукати оптимальні саме для вас моделі. Достатньо лише ввести назву своєї материнської плати чи ноутбука. Живлення системи забезпечує Seasonic Prime PX 850. Це досить потужне джерело із сертифікацією 80 Plus Platinum, повністю модульною системою кабелів і тихим 135-мм вентилятором із гібридним режимом. Усередині лише високоякісні японські конденсатори, що гарантують стабільну роботу навіть під навантаженням. Усі компоненти зібрані в Deepcool CG534F стильному ATX корпусі з панорамними скляними панелями та двокамерним компонуванням, яке значно спрощує кабель-менеджмент. У комплекті вже є 4 ARGB вентилятори, тож навіть без додаткових модифікацій ми отримали ефективну циркуляцію повітря. При бажанні можна додати ще кілька вентиляторів або додатковий радіатор рідинної системи охолодження. Усе це робить корпус чудовою основою для подальших апгрейдів. Детальніше про нього у нашому огляді за посиланням під відео.
А тепер, нарешті, переходимо до нашого широкого пулу ігрових тестів. Усі випробовування будемо проводити у цільовій для відеокарти роздільній здатності Full HD. Досить простим проєктом для RTX 5050 стає 7 Days to Die, бо навіть з ультракартинкою, покращеною DLAA згладжуванням, маємо майже тризначний показник FPS. Іноді, пробігаючи через густу рослинність, можна побачити некритичні просідання частоти кадрів. Також варто відмітити наявність періодичних посмикувань, які притаманні цій грі, тож проблема не у відеокарті. Як приклад можливостей у неважких кіберспортивних іграх буде Apex Legends. І тут без будь-яких нарікань. На ультраналаштуваннях, попри попередження про можливий брак відеопам'яті, маємо абсолютно достатній запас FPS, якого вистачить навіть для найважчих поєдинків в останніх кругах зони. Насправді, частота кадрів могла б бути ще більшою, якби ми вимкнули вбудоване обмеження за замовчуванням. Тепер переходимо до важкої для піддослідної карти Assassin's Creed Shadows. Тут RTX 5050 за показниками моніторингу навантажена на майже 100%. Однак при цьому енергоспоживання свідчить про роботу не в повну силу, що стає досить дивним явищем. Тож, щоб отримати наближений до приємного ігролад при середніх налаштуваннях, доводиться заручитися допомогою збалансованого DLSS. Але й так отримати стабільні 60 FPS усе одно не виходить. Якщо ж перейти вже до високого пресету графіки та залишити апскейлер на збалансованому рівні, то середня частота кадрів майже не змінюється, хоча картинка явно стає насиченішою та більш деталізованою. Але де-інде просідання FPS вже наближається до неприємних значень. А от отримати кращу частоту кадрів при такій самій картинці допоможе використання генератору кадрів, активація якого дозволить побачити коло 80 середніх оновлень екрану за секунду. При цьому загальні відчуття від плавності картинки як дещо середнє між цими значеннями і попереднім сценарієм. Щодо затримки у керуванні, то вона мінімальна. Тож за бажанням можна ще поекспериментувати із налаштуваннями.
Нещодавно здійснився офіційний реліз Battlefield 6, який дійсно привернув колосальну увагу великої кількості гравців. Тож і ми не втратили шансу протестувати RTX 5050 у цій грі, де вона показала себе дуже непогано навіть на ультра-пресеті графіки. На полях з активними бойовими подіями маємо більш ніж 80 FPS, що ще раз доводить невимогливість рушія нової частини франшизи. А от в набагато прожерливій Borderlands 4 виходить отримати приємний для сприйняття ігролад лише на середніх налаштуваннях графіки, а якісний режим DLSS допоможе уникнути несподіваних проблем із продуктивністю, майже без втручання до цілісності картинки. Єдиним мінусом залишається нестача об'єму відеобуферу, через який під час опрацювання текстур простежуємо досить неприємні посмикування. Але при такому наборі налаштувань усе одно можна вивчати території нових земель та шукати найрідкісніші пушки із повним зануренням. Під час активних бойових подій у Call of Duty Warzone ну немає вільної хвилинки, щоб навіть зберегти налаштування графіки. Фух, тож повністю зануритися у процес виживання в Call of Duty Warzone можна навіть на екстремальному пресеті графіки, майже без будь-яких проблем. Але треба брати до уваги, що під час перших ігрових сесій відбувається дуже активне підвантаження усіх можливих ресурсів, об'єктів та деталізованіших текстур, що призводить не лише до візуальних артефактів, а й несподіваних посмикувань, які потенційно можуть стати сумною причиною поразки. Якщо ж хочеться мати відеоряд без нарікань з першої катки, то можна спуститися до ультра пресету графіки. Таким чином ми не маємо великого приросту FPS, але усі минулі негаразди безслідно зникають. Піддослідна відеокарта долає найважчу де-потяг із змагального мап-пулу Counter-Strike 2 на тверду п'ятірку. Ніякі ефекти дощу, калюж чи відблиску на зброї не заважають їй змушувати картинку оновлюватися близько 200 разів за секунду. Максимальну гармонію між якістю картинки та показниками продуктивності в Cyberpunk 2077 виходить отримати при змішуванні пресету RT Medium та якісного режиму масштабування. При такому розкладі ми спостерігаємо досить насичену картинку з достатньою кількістю FPS, хоча подеколи зустрічаються незначні просадки нижче порогу в 60 оновлень. А нове покоління DLSS майже непомітно втручається до процесу рендерингу, особливо у якісному режимі.
А от якщо підвищити якість трасування променів з пресетом RT Ultra, а DLSS залишити без змін, то можна отримати більш соковиту та привабливішу картинку. Проте таким чином ми втрачаємо коло 10 середніх кадрів за секунду. Але тепер зіпсувати враження від проходження гри намагаються поява періодичних підгальмовувань і часом легкої затримки у керуванні. Така проблема може бути пов'язана із недостачею відеопам'яті, адже при таких налаштуваннях грі треба щонайменше 8 ГБ. У деякій мірі покращує плавність активація фрейм-генератору, наприклад, у двократному режимі. Але тепер напад іде з іншого боку, і частота посмикувань на екрані досить помітно зростає. Тепер вже точно через нестачу відеопам'яті. Тож саме в яких умовах проходити Cyberpunk 2077 на RTX 5050 залишається обирати вже безпосередньо гравцю. Якщо не приділяти багато уваги незначним статерам, на які вказує показник дуже рідкісних подій, то у Deadlock ніщо не заважає захищати союзного стража від нападів ворожих солдатів та гравців, навіть з ультраграфікою, додатково покращеною DLAA згладжуванням. Можливо, і зниженням вибіркових налаштувань проблеми з посмикуваннями, які в основному відчуває моніторинг, а не гравець, і зовсім зникне. Як ми вже дізналися під час порівняння, важке трасування шляху протипоказане цій відеокарті. А от пресет графіки Ultra Nightmare разом із DLSS в режимі якості дозволяє отримати максимум емоцій від зачищення території від монстрів з показниками FPS майже завжди вищими за 60. Єдине, що можна назвати недоліком у даній ситуації, це заздалегідь викручений на мінімум розмір текстурного пулу. Тільки так маємо приємний ігролад. Але, як для карти такого класу, результат усе одно вражає. Спробувати нову частину франшизи від польських розробників Dying Light The Beast за бажанням можна і на високому пресеті графіки без будь-якого втручання апскейлерів. Але є велике але – досить нестабільна частота оновлення екрану, яка коливається від майже ідеальних 60 до подеяких просідань нижче рівня у 50 FPS. Якщо ж таких показників буде замало, то додавання DLSS в режимі якості не тільки надасть комфортного запасу по FPS, а й покращить загальні враження від ігроладу через ліквідацію коротких посмикувань з попереднього сценарію.
Приємно, що в The Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered, обравши високі налаштування, але використавши програмне трасування променів на низькому рівні, можна спробувати повністю не використовувати допомогу апскейлера і все одно мати ігровий процес з приблизно 67 кадрами за секунду. Щоправда, періодичні підгальмовування, на жаль, остаточно нікуди не зникають, хоча з останніми патчами їх стало дещо менше. В легендарній королівській битві Fortnite виходить воювати за звання найкращого навіть на епічних налаштуваннях графіки з апаратним трасуванням променів. Але щоб не задумуватися про можливу нестачу FPS під час бійок, потрібно використовувати якісний режим апскейлінгу. А якщо ж хочеться поринути у змагання без будь-яких сторонніх втручань до нативності і, відповідно, чіткості екрану, то завжди можна опуститися до високих налаштувань, що додатково забезпечить ще й більший запас частоти кадрів. Оновлена версія гри GTA 5 на налаштуваннях Maximum RT відчувається приємно навіть без використання технологій прискорення рендеру зображення. У місті маємо абсолютно достатній для комфортної гри FPS. Тільки інколи, коли виїжджаємо на природу, у густу рослинність, частота кадрів може падати нижче 60, але це не відчувається дуже критично, адже керування залишається чутливим. Отже, в розширену версію GTA 5 можна спокійно заходити на широку ногу. У досить вимогливій Horizon Forbidden West для Very High пресету відеокарті не вистачає запасу відеобуферу. Але досить приємно можна бігати і на таких налаштуваннях, звісно, з DLSS у режимі Quality. Так маємо приблизно 55 кадрів на секунду, чого все ще достатньо для проходження гри. Щоправда, під час активних дій інколи трапляються незначні посмикування, тож деякій частині гравців стане актуальним зниження якості картинки. На відміну від попередньої гри, Hunt Showdown 1896 вже запускається набагато бадьоріше на дуже високих налаштуваннях і без активації будь-якого DLSS. При цьому варто відмітити абсолютно плавність ігроладу, що також підтверджує мінімальний розрив по значенням у показниках рідкісних та дуже рідкісних подій.
Подорож стежкою у лісі Kingdom Come Deliverance 2 відчувається дуже затягуючою навіть на високих налаштуваннях графіки із достатнім запасом FPS. І навіть в маленьких таборах у гущі лісу частота кадрів сталево залишається вище мінімально комфортного рівня. Можна спробувати реалізувати ще більше поглиблення із ультраякісною картинкою. Однак тут вже бездоганної прогулянки не буде, бо частота кадрів нерідко намагається впасти до досить неприємних значень та зіпсувати загальні враження. Проте DLSS повинен чудово повернути можливість грати і так, тож вибір за вами. Супергеройську Marvel Rivals ми запустили на ультраналаштування графіки. З таким пресетом частота оновлення екрану виявилась досить приємною. Тож отримали майже стабільні 60 кадрів за секунду з некритичними просіданнями під час масового використання здібностей в бою, які майже не відчуваються, якщо не зациклюватися на моніторингах. А більш чутливі гравці завжди зможуть обрати нижче налаштування. Популярна екшен RPG Path of Exile 2 на максимально доступному наборі графічних налаштувань показує чудовий ігролад навіть під час великої кількості ефектів та подій. Звісно, для більш стабільної частоти оновлення картинки треба застосувати функцію апскейлінгу в режимі якість, бо без нього можна наткнутися на болючі лаги при близько 40 кадрах за секунду в середньому. У ще одній представниці популярних королівських битв PUBG ігролад відчувається абсолютно ідеальним, у тому числі на ультраналаштуваннях. Тож навіть під час найскладнішого випробовування драйвінгом та різкою зміною картинки на екрані бачимо більше ніж 120 FPS. Хоча показник дуже рідкісних подій постійно і вказує на поодинокі статури, вони в ігроладі не відчуваються. У легендарній і важкій Stalker 2 Серце Чорнобилю маємо комфортний ігролад навіть на епічних повзунках графіки, якщо то разом із допомогою DLSS в режимі якості. При цьому у важких локаціях, як то населені пункти з купою NPC, все одно спостерігаються просідання нижче 60 кадрів за секунду, а також деякі посмикування. Хоча керування залишається приємним.
Позбутися усіх негараздів можна шляхом зниження загальної деталізації картинки або ж активувати генератор кадрів, що надасть можливість мати майже вдвічі більшу частоту оновлення екрану. Хоч насправді під час гри ці дуті FPS будуть відчуватися як дещо середні між показниками моніторингу і сценарієм без FG. При цьому керування не отримує помітних затримок. Soulframe нещодавно отримав велике оновлення і ще більше наблизила природу до релізу. Але, як і раніше, рівень оптимізації залишився на висоті. На високих налаштуваннях маємо коло 70 FPS, без просідань та фризів. Star Wars Outlaws виявилась досить важкою задачею для піддослідної відеокарти, але вона справляється з нею і на високих налаштуваннях, адже видає стабільний фреймрейт в багатонаселеному місці. От тільки у густій рослинності він може опускатися нижче 50 оновлень за секунду. Але гострого негативу це ніяк не викликає. Проте отримати саме такий результат також допомагає якісний DLSS. А побачити майже сотню FPS дозволить двократний фрейм-генератор. Проте варто розуміти, що такі показники не позбавлять нас від посмикувань чи подеякого відчуття інпут-лагу. Хоч візуально відеоряд і стає плавнішим. Активна RPG Titan Quest 2 на високих налаштуваннях потребує коло 7 ГБ відеопам'яті, які RTX 5050 ще може надати. Щодо продуктивності, то загалом ігролад приємний, хоча інколи і простежуються короткі посмикування чи невелика втрата FPS, незалежно від локації. Проте проєкт ще знаходиться на стадії раннього доступу і постійно оновлюється, тож продовжуємо слідкувати. Отже, GeForce RTX 5050 залишила по собі набагато приємніше враження, ніж ми очікували. Попри свій бюджетний статус і відносно невелику кількість відеопам'яті старого типу GDDR6, вона впевнено впоралася з більшістю сучасних ігор, зокрема навіть з тими, які традиційно вважаються складними для відеокарт початкового рівня. У Full HD роздільній здатності більшість проєктів запускаються на високих, а подекуди й ультраналаштуваннях із доволі комфортним рівнем FPS.
А DLSS та технологія Frame Generation стали справжнім порятунком у вимогливих проєктах, дозволивши зберегти приємну плавність і стабільність картинки без суттєвих втрат у чіткості. Тож навіть з активним рейтрейсингом, якщо не у найважчих режимах, RTX 5050 змогла забезпечити доступний ігролад, який важко назвати бюджетним. Звісно, обмеження у 8 ГБ відеопам'яті іноді дається взнаки у проєктах із важкими текстурами чи при активації найвищих налаштувань RT. Але для цільового сценарію Full HD геймінгу RTX 5050 виступила надзвичайно впевнено. До того ж, за таку ціну гра із налаштуваннями не є таким дивним явищем, а можливості повинні повністю влаштовувати користувачів. А як ви вважаєте, молодша відеокарта лінійки довела, що навіть доступна модель може забезпечити повноцінний сучасний геймінг? У будь-якому разі не забувайте про вподобайку та підписку на канал, бо це дозволить нам і далі робити контент для вас. Слава Україні!